У свої 3 місяці маленька Бріта напрочуд кмітлива та активна. Ось так бельгійська вівчарка у компанії своїх маленьких друзів, майбутніх охоронців кордону, радіє зимі та пухкому снігу. Взимку молоде чотирилапе покоління бережуть особливо. Вітаміни та гарячі напої – пріоритет.
За цуценятками догляд завжди є дуже особливий, тому що вони як маленькі діти. У нас вольєри з лампами спеціальними, які надають тепло і такий вітамін Д, так як сонця зимою не дуже є, то він получає через ті лампи. Цуцики наші їдять корм преміум класу, тобто в якому є і вітаміни, додатково ми вводимо їх на вітамінізацію згідно плану, там у ветеринарів є своя схема вакцинування.
Заняття з малечею взимку нетривалі. Кінологи кажуть, стрибати по засніжених кучугурах цуценятам швидко набридає. Тож кількох коротких прогулянок на день цілком вистачить, аби не замерзнути та вдосталь набігатися.
Для початку виходять вони для ознайомлення з навколишнім світом, вони виходять своєю юрбою, дуріють, бавляться, інструктора дають їм апортувальні предмети, тряпочки. Вони як діти, вони і їдять сніг, і кусають, дурачаться, перекидаються. Ну, так як все вперше, вони знайомляться зі всім.
Найголовніше для малечі – тепло. Холодна погода додає клопоту і кінологам, і цуценятам. Аби малі не хворіли, фахівці постійно слідкують за їхнім здоров'ям.
У зимовий період трошки важко цуцикам, так як вони ще дуже маленькі, і їм може крутити лапки. Тому у нас у вольєрах стоять лампи, ми стелимо солому, щоб їм було трошки тепліше.
Вже зовсім скоро цуценята розпочнуть свої перші серйозні заняття з кінологами. Далі, як і належить, служба на державному кордоні, де краще за них їхню роботу не виконає ніхто.